Шарики дарите, у кого еще остались. Шарики дарите.
9 Травня – День перемоги. Сьогодні по всій Україні вкриваються весняними квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих незабутній. Свято перемоги – це свято зі слізьми на очах, це свято радісне і гірке. Радісне, бо принесло на нашу землю мир. Гірке, бо ціна цієї радості – життя мільйонів наших співвітчизників. Вітання президента України Віктора Януковича. Дорогі ветерани, вітаю вас з Днем Перемоги! Низький вам уклін за ваш безсмертний подвиг, за вашу самопожертву та відвагу. Ви звільнили рідну землю, Європу і загалом весь світ від фашистської навали. Ми перед вами у невідплатному синівському боргу.